Вітаю вас, малята, хлопці і дівчата! І зараз ми з вами трішки пограємо разом з освітнім каналом Окей НУШ. Перша гра називається «Фотоапарат». Правила такі. Перед вами з'являється декілька тверджень про книгу. Я читаю твердження, а вам треба запам'ятати одне для вас найцікавіше і записати його з пам'яті каліграфічним почерком прямо в зошит. Отже, приготуй. Перше – пам'ять, розум та кмітливість. Друге – аркуш паперу та олівець чи ручку. Вподобання та підписка обов'язкові. Нумо, починаймо! Книга «Міст у світ знань». Книгу почитаю, птахом політаю. Знання – сонце. Книга – віконце. Хто багато читає, той багато знає. Книгу читають не очима, а розумом. Читання – найкраще навчання. Ви прослухали і переглянули 6 фраз. Завдання. Запиши на аркуш паперу фразу, яка сподобалась та запам'яталась тобі найбільше. Дуже зручно займатися з освітнім каналом Окей НУШ. Ти завжди можеш поставити відео на паузу або пришвидшити його. Зроби так, як зручно саме тобі. А перед нами гра номер 2. І це асоціативний кущ. Прошу тебе прямо зараз записати якнайбільше асоціацій до слова «книга».
От і все. В ігри ми з вами пограли, вислови запам'ятали. На все добре, нехай щастить. Па-па!